Зразкова дитяча аматорська театральна студія «Котики Гаватовича», Народний дім, місто Кам'янка-Бузька. Керівник студії Олександра Сибаль. Тарас Григорович Шевченко. Тече вода у синє море. Тече вода у синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а дума говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку стареньку, молоду дівчину, на чужині не ті люди. Тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакать, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, зустрінеться доля, а спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті заросли дернами. Таня Квітень. Бомблять! Бомблять, бомблять! Європа, співчувай! Розказуй, як болить, в якому місці розгнівано кричиш, що це вже край. Дипломатично так кричи в записці, яку залишиш мемом у інсті, чи у Фейсбук постом закинеш в Твіттер. Поспівчувай, Європо, у листі, а я про боягузтво межи літер. Твоє очима сумно пробіжу, така, як і була, змінилось мало. Гадала ти, якщо допоможу, то совість чиста буде цих прогалин. Ти не затреш думками далебі, приймала біженців, а так і треба. Не нам допомагала, а собі. Коли ж ти вже зрозумієш, врешті, неба не бачиш ти у фосфорнім вогні, не дихаєш ядучим газом тропним. Європо, схаменися, по стерні, підеш за Україною, наступна. Тому не співчувай, озброюй люд, ставай на перею, бо буде завтра пізно. З тим неспівчуттям своїм загониш себе в кут. Кого тоді будеш благати слізно?